Я не дуже добре розбираюся в програмуванні, але навчився достатньо, щоб помітити дещо важливе, навіть з моїм обмеженим досвідом у кодуванні. Насправді, я використовую чат джі пі ті, щоб допомагати собі. Я дуже добре пишу псевдокод, але зрештою я вже відволікаюся від теми. У програмуванні є така штука, як змінна. Це щось на кшталт заповнювача. Ви надаєте їй значення, щоб програма виконувалася так, як задумано. Але якщо ви неправильно визначите цю змінну, то функція програма не буде виконуватися так, як задумано. Для мене любов працює так само. Любов – це змінна, яку можу призначити лише я, і я маю робити це, поважаючи все, чим я є, щоб робити це правильно. Таким чином, програма моєї реальності працює правильно, відображається у моєму середовищі, у моєму полі, так, як задумано, і виконується чисто, без спотворень. Але ось у чому пастка, в яку ми всі потрапляємо. Ми випадково призначаємо контроль цій змінній, коли насправді їй мала бути призначена любов. А потім, коли програма запускається, вона взагалі не пропонує програму любові, вона пропонує програму рабства. Чи не так? Android, iOS, Windows. Ми всі дуже добре знаємо, що відбувається, коли у вашій системі працюють небажані програми. Вони споживають непотрібну пропускну здатність як процесора, так і оперативної пам'яті і розгортають. Розрядіть акумулятор. Ось чому я не можу дозволити комусь іншому визначати для мене, що таке кохання. Програма працює правильно лише тоді, коли вона написана зсередини.